Подобається, я йому ще якийсь подарок зроблю. Едон двісті. В даному случаї, то його видно, що забеканий. Ну, хай ще буде. Ціню вас, дуже ціню. Цей щиток я хотів би розіграти. Я новий такий професіональний вже. Не... Вже ж готові. Таке велике. І так, всім привіт. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Забрав я свою маску. Забрав свою маску і хотів би вам сам перед у відео її е, трошки так легенько про нього розказати, показати вам, що до чого, і також е, сказати в тому значенні, я перед тим відео вам виставляв, де я хочу розіграти е, перед вами інструмент якийсь. Правда, один чоловік молодець, йому велике-велике дякую. Е, підписаний вроді він чи Ройлов, чи як, я не, не буду брехати, правда. Один чоловік, що так активно приймає участь, це все дуже мені подобається, я йому ще якийсь подарок зроблю. Іменно йому. Я, правда, настане той день, що я ще йому зроблю і для пасіки якийсь подарок, і так для нього подарок. Відішлю йому. І за те, що він файно активно приймає участь, якщо я щось прошу, він мені щось радить, якщо я щось е, е, кажу, щось там, чи що, він от, ну, елементарно, я ж вас всіх попросив. Ну, я не можу, пойміть правильно, хотів купити вже, правда, <coughs> вулики продав, хотів купити якийсь інструмент і з вами розіграти, ну, бачу, ніхто нічого, там трошки грошей мені понадобилось в других цілях. Ну, але, друзі, менше з тим, наша маска, я зараз розпаковую її, ставлю телефон в штатив, розпаковую, вам розказую, більш показую. Тому, дивіться, сідайте позручніше і дивіться далі. Зараз розпаковую маску, показую, а далі ми будемо е, далі працювати, робити рештовки. Робили ми рештовки для себе, наперед кажу, це для себе. Якщо, можливо, потрібно для вас любі конструкції, любі, е, скажімо, е, любий метал, грубший, тонший, надіжніше, менш надіжніше, де, дорогше, дешевше, можемо зробити. Тому сам перед, якщо треба рештовки, нам е, номер оставлю під відео в коментарові. Е, якщо потрібно рештовки, там щось таке зварити, значить, малюєте, яку вам треба конструкцію, малюєте, який вам треба розмір, і щось ми з вами рішимо. Тому я зараз ставлю, а ви сідайте позручніше. Закріпив телефон в штатив. Ви не зважайте, я казав, на той, скажімо так, бардак, бо тут мені мало майстерні сам перед, правда. Я хочу тут його прибрати, але сам перед мало трошки мені майстерні. Ну і тим більше, що хочу полки там ще батько чого поробити, ну але менше з тим. Суть за е, це вон. Щиток. Саме кріплення. Саме кріплення. Ось так раз. Ну трошки воно зімнялося, але нічого. Суть воно не міняє. Кріплення і щиток і характеристика. Так, от є Edon сто марка і є Edon двісті. В даному случаї це в нас Edon двісті. Ніколи не люблю читати ті, ці вон. Ніколи я їх не люблю читати. А так, хай буде казав. Ну і сам, <coughs> друзі, щиток. Е, сам щиток такий у нас досить він акуратний. Так, захисна плівка. Ну, вона нам вже не треба. Так і так.
О. О. Ну. Е, так от, тут е, характеристики. По цьому я не пам'ятаю, що там точно. Е, це вроді би затемнення. Ну, я вам вставлю фотографію. Я вам вставлю фотографію, де е, розписано іменно оце кріплення. Бо я, правда, я не пам'ятаю. Це включається, виключається переключатель цього затемнення. Або, ну, якщо ріжеш болгаркою, на що мені? Я собі клац переключив, я собі ріжу болгаркою далі. Якщо ні, цього. Потім е, тут вроді степень затемнення. Е, не пам'ятаю, друзі, правда, не буду брехуном. Хотів на листочку виписати. Е, степень затемнення, е, потім е, затримка, е, мається в виду фокусування. І, і ще одне не пам'ятаю. Прості, друзі, правда, ну, забув. Я зараз ставлю вам у відео картинку, де все повністю розписано. Іменно те, бо, правда, забув. Е, друге, тут же ж у нас стоїть два акумулятори. Правда, друзі, сам не знаю, що сам буду дивитися. Стоїть два акумулятори, точно знаю. Як вони знімаються? О, ага. Чекай. Так. Коротше, друзі, ну, два акумулятори, правда, там стоїть, бо... О, є. Дивимося. Ну. Контакт хороший. Не можна його... О, виняти. О, є. І там... Не бачу. Ну, правда, акумулятор такий. Порівняно проти тих грубий. Порівняно проти тих грубий. Акумулятор. Файний акумулятор. Так, вставляємо акумулятор назад. Кришечку теж. О, є. Е... О, бач, індикатор засвітився, тест. Індикатор засвітився. Тут же ж стоїть чотири датчики. Показую, видно, не видно, зараз, зараз так, щоб вам було видно. Бачите, ото один, тут два, три і тут чотири є. Ну, пленку я пізніше візьму і всю файно поздираю це все. Великий обзор, дві сонячні ті панелі. Хлопці, які ними користуються вже не перший рік, дуже довольні, каже, не розряджається, дуже файно так тримається, все, каже, супер. Насправді, мається в виду, батарея, каже, вже років два чи три, каже, працюю, каже, батарею не міняв, абсолютно. Дуже зручне в ньому все збоку йде, не потрібно знімати, так як в тих тут во, е, міняти настройки, тут все під рукою, ти собі взяв і під рукою всі настройки. Чохол теж такий файний, удобний, ну, порівняно от один, так, один, і зараз я хочу показати, от другий.
Ну, друзі, взяти той, взяти той. То його видно, що солідний. Та й, ну, звісно, той вже, вибачте, забеканий казав. Який екран? Ви, ви, ви гляньте тільки одне. Який екран? А тут же ж, бачите ще самі, екран скільки раз отого маленький. Тут же ж великий екран, все. Тепер тут регулювання затемнення тільки. Тут же ж все виведено. А всі решта настройки тут сховані всередині. Тут всі настройки виведені на двір. Тепер акумулятор. Тут же ж акумулятор збоку ви собі раз взяли, не треба відкручувати нічого. Збоку дістали акумулятора раз і поміняли. Тут же, щоб поміняти, потрібно викручувати цей всей дисплей, акуратно не порвати дротики, щоб його поміняти. Це раз. Друге, ну, вузенький, друзі, правда, він мені неудобний, некомфортний. Порівняно проти того. Зовсім той його, і той такий м'який, той такий жорсткіший, але еластичний. Порівняно, ну, правда, друзі, візьмеш навіть в руку, ну відчувається, друзі. Да, я дивився в інтернеті, що є ще тут оті вікна, але, друзі, дивіться, поясню, тут от раз, два, три, чотири, тих світлоотражаючі. Тут їх два. Не знаю, чи видно, чи ні, от один, два. Ще один щиток теж. Один, два. Тут їх тільки два. О, тут їх чотири. Тобто, ми дивилися, вже інші варіанти є, що тут ваші вікна. Чому не брали іменно, що вікна збоку? Так в них два фотоелементи. Тут же їх чотири. Лови. Получається два, воно тако. Ви варите, отак затемнить, а там зверху у вас мигає, ви получаєте зайчики, казав. Тому такий щиток супер класний, ідеальний. Е, не помню, правда, друзі, що там з гарантією. Вроді би теж є. З гарантією, не помню там чи рік, чи два роки на нього гарантія. Вроді би є. Не буду точно брехати, бо це ми замовляли два штуки, замовляв я собі і замовляв колега мій. З тим, що я більшості працюю, ми вирішили замовити собі такі хороші щитки. Тому казав, <coughs> щиток такий супер, не обдирав. Дивіться так, друзі. Е, якщо ви хочете, якщо ви хочете, ви тільки мені напишіть «да», або там «давай». Ну, якось дайте мені знати. Можливий варіант, можливий варіант, що ми розіграємо ось цей щиток. Розіграємо з вами. Оцей щиток класний, насправді це щиток професійний. Для, казав, професійного майстра, для хорошого майстра повинен хороший інструмент бути. Тому, кому, якщо ви плануєте, мається в виду, не плануєте, а е, якщо ви навіть плануєте собі купити щиток, купіть цей, да. В цього ціна порівняно взяти цей щиток і взяти цей щиток, цього буде чотириста-п'ятсот гривень, той е, вартує тисячу двісті, то якщо ви знайдете де. А так вже тисячу сімсот. Да, але е, сам перед річ цього стоїть. Насправді це і отзиви я дивився в інтернеті, і е, тако, скільки в мене колеги, які працюють з ними, насправді дуже якби хвалять, нема таких мінусів, якби. Мінус можливий тільки, каже, кріплення, трошки якби таке, якби м'якувате. Але ну, кріплення це не основна частина. Кріплення зараз, от в мене тут теж. І воно дуже паршиве, воно тут чуть зломане, плюс до того настільки зажимає. Це моя маска така стара вже, все, і ну хай ще буде. А ні, хочете отак, кому продам, що мені, двісті гривень дайте, продам. Я її тільки помию файно, щоб вона була файна. Ну, правда, друзі, треба міняти ручку ту. Бо то тільки раз візьмеш, то так зажимає, тут можна мозги вийняти. Настільки зажимає. Тому, друзі, <clears throat> такий щиток я зараз скручую і вам розказую. Такий щиток ось, якщо ви плануєте, е, мається в виду, е, хочете, щоб його розіграти, Ви мені напишіть, щоб я знав, скільки людей планує, що, можливо, чи хочуть люди, чи не хочуть люди. Поставте на паузу і напишіть коментар, як ви на це дивитеся. Будемо розігравати, ще раз повторюю, хто бачив, хто не бачив це відео перед тим, хто бачив це відео, то бачив, хто не бачив, то повторюю. Будемо розігравати як? Яким же ж принципом? В даному случаї ось маска одна. Маска, все, вона, самі бачите, нова тільки з упаковки. Все повністю. Нова маска. Розіграємо, допустим, п'ятдесят гривень скидаєте. І пишете коментар, допустим, там, е, неважно, там, я пасічник, там, але маю сварку, чи там е, в мене сварка, яка марка, чи можливо порадити, яка сварка краще, чи можливо там, ну, для яких цілів вам треба, чи який у вас щиток, яким ви працюєте. Ну, коротше, любий коментар, щоб я бачив. Якщо ми назбируємо сто лайків, сто лайків, будемо той, е, ці вон, щиток розігрувати. Тільки ви мені дайте знати, чи ви плануєте, чи ви таке хотіли би, щоб розіграти, чи ви не хочете. Бо, друзі, пойміть правильно, я хочу з вами розіграти. Друзі, я стараюся для вас. Ну, пойміть правильно, мені я дуже ціню вас, дуже ціню те, що ви підписуєтесь, значить мої відео комусь ще подобаються. Напишіть, які саме відео вам сподобалися, що б ви хотіли би бачити ще. Можливо, ну щось, друзі, давайте так, на зустріч. Мені просто самому цікаво для вас виставляти відео. Якщо вам цікаво, напишіть, що вам цікаво, те все. <clears throat> А так як, оскільки в мене вже скоро тисячу підписників, тому цей щиток я хотів би розіграти. Я його купив, правда, друзі, для себе. Бо мій щиток, ось цей старий, оцей є мій, він все, тут треба купляти кріплення. Кріплення прям, ну, мозги можуть вийняти. Дуже отак насадиш і от тільки е, опускаєш, і тут воно зажимає, аж, вибачте, мозги душі, може мозги достати. Тому от я собі купив новий такий професіональний вже, не якесь там, скажімо, ширпотребу таке саме. Самі бачите, це реально, подивіться в інтернеті, якщо там е, хтось, е, скажімо, про нього не дуже знає. Це, можна сказати, один такий із самих цікавих. Сам перед, ну, екран, друзі, екран, який того екран, який того екран. Поле обзору, ви собі дивитеся, у вас поле обзору більше. Це все, тут чотири датчики. Насправді є там поле обзору велике, а там тільки два датчики. Ви розумієте, воно просто, ну, не фати вам того затемнення. Ви будете, ваші очі будуть сідати капець. Тому я собі от таким покористувався. Правда, друзі, брав той, незручно, той старий свій, брав там тестовий. Ну, правда, друзі, не бачиш, починаєш без маски, без маски зайчики хапаєш, очі сідають, тако повариш, а потім тако, знаєте, поварив і тако, де очі зажмурив, біле, а тут все червоний на лиці, пече, шелушиться. Нащо? Це ж ви тільки своє здоров'я гробите. Я просто от такий казав, щиток маю, собі купив, придбав. Якщо б ви хотіли, можна було б розіграти. Як ви на це дивитеся? Напишіть. А ми погнали робити рештовки. Тому дивіться далі. А ще, друзі, забув же ж вам такий зробити тест, щоб показати, як насправді дивитися в щитковий едон і як дивитися в щитковий, допустим, ось компас. Класно, дивіться далі. За, заж... І так, зажав, зажав кусочок металу. І зараз будемо варити. Надіваю я щиток той, ну, простіть, нема кому, щоб варив, чи щоб хтось знімав. Самому дуже паршиво, дуже неудобно. І щоб показати вам через щиток, мушу тільки таким образом, щоб самому дивитися і вам телефон туди ж, казав, вставити в щиток. Тому зараз варимо з едоном.
Ось така картинка. І зараз надіваємо щиток наш старий компас. Перед тим я його теж витер. Але, ну, правда, вже є царапини і все в ньому. То є старий. І ось такий образ, друзі. Бачили самі, як <clears throat> видно в щиткові старому, отому, скажімо, дешевому, і як видно в професійному. За счет поля зору, за счет чотирьох датчиків, вдів цього, та ви що, друзі, можна сказати, як той казав, як на світ народився. Тому ось такий обзор е, при роботі. А ви думаєте?
І так, хлопців інструмент, мій щиток, Едон двісті, класна фірма, і хлопців інструмент Metabo. В даному случаї це йде акумулятори і знизу ж акумуляторна болгарка. Чудовий інструмент. І наші ж заготовки на рештовки. В даному случаї це йдуть поперечні тридцять на тридцять труба, порізані по метрові і <clears throat> заготовки на верх. Попросверлювані отвори зразу ж для штопорків, поперечні двадцять п'ять на двадцять п'ять. В центрі попросверлювані отвори. Ну, ви зрозуміли, щоб навхрест казав, воно раз болтком скручується і навхрест стає. Тут сплескується, просверлюється отвір, файненько все підганяємо, супер. І так, є готова одна ж зварена рештовка, це якби пробна, подивилися, якщо вона виходить. І зразу ж, штопорки ще ми не варили, ще не варили, просто поприварили, можна сказати так, ступеньки. Зробили чотири ступеньки. Чому таким варіантом? Не робили отак, щоб тут труба і чотири. І за те, що я на любу висоту я можу поставити собі дошку. На яку мені висоту треба, чи нижче, чи вище, чи ще вище. Ну, ви самі розумієте. Де треба, там поставив. Такий варіант мені сподобався краще. Ну, а штопорки ми виготовляємо з кругляка десятки.
Сверлиться, прорізається дирочка, наглядним варіантом, дивіться, кусочок пластинки, в пластинці дирочка, в круглякові, сверлиться дирочка, вставляється цвяшечок, обрізається з двох сторін, легенько сваркою приварюється, просте, надіжне і ефективне. Саме, скажімо, да, ну, трудніше зробити його, но е, краще в експлуатації з ним працювати. Взагалі чудово, не потрібно нічого шукати.
Так, доробили ліса. Висоту два метри, ширину метр нуль шість і довжина два з половиною метри. Такі надіжні, зроблено так, щоб не вискочило. Все класно, навіть так, все падає. Тут також звідси стоїть навхрест, тут просто перемичка. Такі надіжні, класні, удобні. Чик. І вже в такому варіанті можна працювати. Наші рештовки вже ж готові, покрашені, все повністю, казав, зроблені з кріпленням, з усім штопорки ж, ті ж самі, ті, що я казав, закрашено вже. Все по-свіжому. Все таке велике. Повторюю ще раз. Розмір два з половиною довжини на два висоти і на метр нуль шість ширини. Також, кому, можливо, треба якийсь під його індивідуальний розмір, можливо, варіант виготовити. Також, можливо, і переслати там. Не робили, ще раз повторюю, на різьбу. Воно з часом бетон, якесь сміття засирає і воно дуже погано. Тому зробили таке кріплення просте, легке та надіжне. Тому такі ж рештовки получились надіжні, класні і, на, скажімо, якісні. І за те, що купити нове, воно дуже і дуже дерьмове, дуже делікатне. Це і надіжне. Тому казав, кому сподобалося е, відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Можливо, якийсь ми зробили косяк, дайте нам знати. А кому, якщо бодай потрібно, то дзвоніть, можемо виготовити під ваш розмір. Тому всім до зустрічі, всім пока.